Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І розпочнемо ми цей влог з невеличкого шопінгу. Точніше, не з шопінгу, а з покупок, які я зробила ось буквально годину тому. Мені потрібно було заїхати в Зару. Я купила все-таки собі те взуття, яке показувала в минулому випуску. Також я придбала деякі речі в Primark. І мені ще прийшла одна посилка, але я чувствую, що мене розвели як лоха. Тому не перемикайтесь. Поїхали! Отож, перше, з чого я хочу почати, це розвод, на який я повелася. Мені якийсь час тому потрапився адвент-календар в рекламі, і я така: о, прикольно, я такого ще не бачила, я б таке з задоволенням замовила. Мене підкупила низька ціна. Хоча я думаю, та блін, щось занадто дешево, але може, не знаю. В общем, ось так малось виглядати ось цей адвент-календар. Ви розумієте, да, тепер в чому подвох? Якщо ви не розумієте, то я вам зараз покажу. Я зрозуміла, в чому подвох, коли прийшла занадто легка посилка. І я така собі одразу думаю, ні, вона не має бути така легка. Це точно щось не то. Там же ж пляшечки мають бути. Потім я знайшла цей адвент-календар ще раз, зайшла на сторінку і в описі прочитала ось це. Що там всі пляшечки пластикові чи дерев'яні, коротше, що це розводняк. І вони просто наживаються на таких от лохах. Мені ця посилка їхала, не знаю, тижня два чи три, точно що. Я думала, що буде швидше, але вже є як є. Ну і, коротше, ось так це все виглядає. Я попрошу сильно з мене не ржать, добре? Ну, з усіма буває, ну з ким не буває. Хто не ведеться. Кожен раз да поведеться, слухайте. Яка краса, я навіть не буду віконця відкривати, знаєте, щось мені не сильно хочеться. О, вони навіть не випуклі. Вони навіть не випуклі. В общем, ось так оце все виглядає. Я ще покажу вам зблизька. Дякую. Мінус 129 злотих. Спасибо. Випила Віта шампанського різного, просеко, спробувала. Клас. Тепер перейдемо до хорошого, слава Господі. По-перше, взуття, яке я вам показувала в минулому випуску. Можете його переглянути за посиланням ось тут.
Ось обувочка. В общем, я собі взяла 35 розмір, заплатила за 170 злотих. Я взяла собі на кожен день, тому що в мене в минулому році була така пара взуття, дуже схожа до цієї. Я їх виносила просто всюди. Якщо мені десь там треба підскочити на роботу або ще щось, в мене немає такого, знаєте, взуття. Я більш елегантно взуваюся, вдягаюся. І в мене, наприклад, навіть їздили з дівчатами в будиночок в горах, я навіть забула, що в мене є якийсь там спортивний костюм, бо в мене, в принципі, такого немає. Я таке дуже рідко ношу. Бо там поїхати десь на замовлення, десь там щось там, щось там. Тобто, коли я в такі повсякденні, в мене будній день і повсякденні якісь такі справи накопичуються, тоді мені якраз он щось таке в самий раз. І не треба там не наряжатися, нічого. Я люблю наряжатися, я люблю моднічати, але коли це стосується роботи, то не завжди мода умісна, скажімо так. В общем, я взяла собі ось таку піжаму. Я обожаю піжами. Дуже люблю всі піжами. Дуже. Якщо не знаєте, що мені подарувати, можете мені сміливо дарувати піжаму. В общем, ось такого ось плану. Така святкова, новорічна, різдвяна. Мені дуже подобаються ці піжами з кантиками тут. Дуже подобаються. Це, звісно ж, це поліестер. Але слухайте, зараз в H&M, в Зарі, ще десь там почнуть продаватися ідентичні. У мене були в минулому році від H&M дві, по-моєму, піжами. Навіщо платити більше? Поліестерова піжама в H&M коштує десь 170 чи 180 злотих. Я собі купувала в минулому році, по-моєму, на них був бум. Такі вони були в смужку, типу теж різдвяні. А ось це такі, типу, я знайшла, там було ну, взагалі в Примарку там багато такого плану піжам. Я думаю, я не буду виносити весь магазин, мені поки що вистачить тільки однієї, тому що в мене якраз такого плану саме немає. Ось. І, щоб ви собі розуміли, вона коштує 105 злотих. Ну і ще приємний бонус, вони одразу це віддають з вішаками. Тобто ось такий от вішак на штани. Тобто можна собі одразу вішати комплектиком. Я взяла Мішані своєму носки, він попросив йому взяти якісь тоненькі, але я взяла йому ще шерстяні, тому що в нього мерзнуть ноги. Я взяла Max Warm, Warm, Warm. Коштує дві пари 26 злотих. Шерсть в складі присутня, її тут аж 15%. Тому я думаю, що будуть тепленькі. Вони такі високі досить. Так само я взяла і собі. Ні, це ще не собі, це ще Мішині. Теж Мішині носки. Взагалі, Primark – це просто чорна бездонна дира, куди ти заходиш, і ти не можеш звідти вийти, нічого не купивши, того, що тобі все треба. Особливо коварно вони зробили, коли ти стоїш в черзі до каси, і там куча отак от всяких там приколів, куча всяких там речей, які тобі здавалося, що вони тобі не потрібні, але в момент, поки ти чекаєш, ти такий: боже, та візьму. Ну, от ти собі і понабираєш всього, там якісь резинки, носки, колготки, ще щось. Я туди йшла целенаправленно за носками, але, бачите, вийшло, ну, мені треба було тільки ось це. Я мала потратити там 15 злотих за 5 пар бавовняних носків. В итоге тут 15, тут 26, тут 105, і це ще не кінець.
Далі я собі купила колготки теплі. Вони коштують 17 злотих. Я вам чесно скажу, ось кладучи руку на серце, кладучи руку на серце, точно такі самі колготки ви купите в Кальцедонії за 70-80 злотих за одну пару. По-моєму, так. Я завжди купувала в Кальцедонії, але, вибачте, я їх за сезон поки зношу, в мене вони на п'ятки все одно порвуться. Навіщо платити більше, якщо склад той самий, просто бірка інша. Считайте, я купила ці за 17 злотих, я їх зношу, і мені буде абсолютно не шкода їх викинути. Коли ти купляєш колготки почти за 100 злотих, чуть-чуть жалко їх викинути, ні? Тому що ти їх відносив всього сезону, вони вже на п'ятці порвалися або на пальцях. Ну, типу, ну це такі найбільш ділянки, де найбільше тертя і знашиваємось. Вот. Тому рекомендую. Значить, був тільки розмір SM, XSS не було, але я сподіваюся, що SM теж на мене буде нормальний. В принципі, я дивилася по розмірній сітці, може, злегка великуваті, але це колготки, знаєте, типу, хай буде. Купила тепер собі шерстяні носки. Я люблю такі носки високі. У мене є там декілька пар, і хай будуть іще. Це теж з шерстю. Вони extra warm, тобто вони не супер теплющі, але і не холодні, тобто мають гріти. Шерсті у нас тут 12%. Да. Тобто, я думаю, що це будуть нормальні носочки, теж так от собі на лосінчики дома одягнути, отлично. Що ще? Ага, ну це остання покупка. В общем, я бачила ці лосіни, легінси в інстаграмах, в тіктоках. В общем, це легінси з начосом, девочки, утеплені, да? Отакі от теплесенькі. Вот. Вони йдуть на утепленки. Тобто буде тепленько, можна навіть нічого не екстра не це, наверх не одягати, можна взути самі лосінчики, взути он носочки високі, сапожечки і go. Вот. І в итоге я мала потратити, пам'ятаєте, 15 злотих. Я потратила 211. Чесно скажу, я не розраховувала, що я стільки потрачу сьогодні. Але я купила то, що потрібно, то, що ходове. Я не купила якусь фігню. Я купила носки, носки — це ходовий товар, ще одні носки шерстяні, ще одні шерстяні, колготки, мені вже ці треба теж буде міняти, лосіни теплі, ну і піжама як приятний бонус для себя любимой. Вот. Так що вот так. Їдемо далі.
Нещодавно прибирали ось такий будинок, покажу вам. Це відео вже після першого робочого дня. Ми закінчили частину робіт і залишили ще одну частину на другий день, тому що роботи було багато, а плюс ще й темніє рано. І в ітогі вийшло, що довелося перекласти роботу ще на другий день, і ми просто не встигли в перший день помити всі вікна. Це на другий день я вже роблю контроль якості, тобто я перевіряю всі шафки, як були прибрані, тому що кухня була зроблена в перший день. Перевіряється кожна шафка, я передивляюся кожний куточок, щоб ніде ні пилюки, ніякого Зайвого сміття не лишилося. Заглядаю у техніку, ми знімали всі наклейки, ми всюди пилососили, протирали всі гачки, всі зовнішні та внутрішні елементи, мили всі вікна, мили всі шафи, тобто максимально все, що можна було зробити і підготувати будинок до заїзду, ми зробили. Ось Міша мив вікна з вулиці, вікон було багато, вікна були складні, але все ж розклали на 2 дні, і це було дуже класне рішення.
Всім привіт! У нас сьогодні робоча неділя, ми вже були на одному об'єкті. Прибирали ми його досить довго, бо на перший жут ока, як то кажуть, було роботи мало, але знаєте, як завжди, там щось, там щось, там щось. В ітогі ми сьогодні ще доробляли його, бо дуже швидко темніє, і в нас було миття всіх вікон. Ми вчора не встигли їх зробити, всередині зробили, в принципі, все, залишалось тільки попилососити, помити підлоги. Ось, тому сьогодні поправляли, ну, не поправляли, а доробляли вікна, і зараз приїхали ще на другий об'єкт, треба тут дещо теж доробити. У нас тут ще додаткова послуга. Це салон краси, який знаходиться в центрі Кракова. Салон високого рівня послуг. Наші клієнти, з якими ми співпрацюємо вже 2 роки. Ось було в жовтні нещодавно. І дуже тішуся, що ми маємо таких клієнтів. Зараз вам покажу, який він гарний. Також можете, якщо шукаєте класний сервіс, класні послуги, то можете сміливо сюди приходити. Він дуже естетичний, дуже гарний. Так як у них тут світла підлога, ми в них раз на місяць робимо чистку підлоги. Бачите, тут є такі плями, які, на жаль, не всі до кінця завжди вимиваються, але стараємося, щоб тримати в чистоті, в тонусі, як каже Міша. Вот. Ось по всьому салону тут світла підлога. І утримувати її в чистоті не так вже легко. Тому раз на місяць ми проводимо тут чистку підлоги. Особливо в зимній період це актуально, так як приходять холода, багато грязі заноситься і підтримувати чистоту стає все важче. Ось так виглядає підлога вже після нанесення засобу. Бачите, скільки грязі одразу повилізало. Вон Мішаня шурує підлогу. І, в принципі, вже можна побачити проміжний результат. Одразу видно, ні? Там чистіше стає, а тут іще грязно. Так. Тепер стягуємо грязь із підлоги. Бачите, скільки одразу всього повилізало.
Звісно, ми її до ідеалу не доведемо, але покращити її зовнішній вигляд ми в стані. Відео, звісно, не передає, але повірте, підлога виглядає набагато чистіше. На цих місцях, ось тут і ось там, знаходяться крісла майстрів, тому вони найбільш заюзані. Жалко, звісно, що на телефоні воно таке темне, але повірте, я вам ставлю фотки до-після, і навіть на тих фотографіях вона виглядає набагато краще і світліше.
Це при тому, що ми зараз регулярно тут чистимо. А представте, якщо півроку не чистить, що буде?
Ну, у нас було таке, що по півроку не чистили підлогу.
Угу.
От, якось так. Якщо ви думали, що наш робочий день закінчений, то я вас огорчу. На годиннику майже 12 ночі. У нас неділя сьогодні максимально робоча. У нас сьогодні було 3 об'єкта. Один закінчилось вчора, другий був вдень. Ми ще приїжджали, його доробляли, робили поправки, тому що працівники там трохи накосячили. І третій, зараз ще ребята доробляють, це наш новий клієнт. Сьогодні ми проводимо таке прибирання базове, скажімо так, і ну, роботи більше, ніж зазвичай, тому що ми перший раз на цьому об'єкті, зазвичай перші рази вони завжди довші. Тому відомо, що може бути і затримка трохи по роботі, і ну, ще не знаєш всіх нюансів, скажімо так, що треба робити. Ну, типу, можливо, в когось можуть бути якісь там додаткові побажання. В принципі, ми завжди все робимо згідно там свого одного зразка, але відомо, що, можливо, якісь там додаткові будуть уваги або ще щось. Я завжди знаю, що після першого прибирання, в принципі, часто буває так, що клієнт звертає увагу на те, що там щось може бути або не зроблено, або ще щось. Типу, це нормально, тому що ми перший раз на об'єкті. І я не говорю про квартиру, я говорю саме про комерційні приміщення, тому що загалом у нас є певний перелік праць, які ми узгоджуємо перед початком роботи, але все одно це перше прибирання. І відомо, з комерцією трохи не так, як з квартирою, тому що власник, можливо, очікує, що буде там іще щось додатково зроблене, окрім того, що в нас і так входить в пакет, і це нормально. Тому я буду дуже чекати на вісточку від клієнтки завтра зранку, в день. Побачимо, що вона нам напише. Я сподіваюся, що все має бути good. І десь після 12-ї ночі до 1 ми будемо вдома, а завтра о 8:15 у нас уже виїзд на перший об'єкт, тому вставати треба буде о 7 ранку. Ось такі от будні підприємця, коли ти працюєш сам на себе, знаєте. Але з другої сторони може бути ще й так, плюс що будній день може бути максимально розгружений. Тому, знаєте, бути підприємцем це з однієї сторони і добре, і з другої сторони не дуже. Ніби ти сам собі маєш вільний графік, але одночасно ти сам собі його і формуєш.
Якось так. Beauty Bee – це наш новий клієнт. Там уже ребята закінчують. Вон Мішаня вже збирає пилісоси. Будемо зараз збиратися і потихеньку пакуватися і їхати додому. Да, в нас теж працюють хлопці, не тільки дівчата. Ой, яка красота, все блистить, все гарне, все чисте, Боже. Вам не передать, як я люблю дивитись на результати нашої роботи. Це прям вообще кожен раз тішусь, як перший. От, бачите, тут теж дуже естетично. Салон Beauty Bee, так що записуємося, дівчата, на ноготочки, на манікюр. Чим займається власник бізнесу в час ночі? Складає новий пилісос. Супер. До речі, знаєте, що я часто роблю? Точніше, не часто я роблю це кожен божий день. Це, мабуть, вже вавка в голові. <laughs> Тому що по-другому я просто не вмію. Коротше, от, після кожного вмивання я от беру тряпочку і витираю насухо свою раковину. Я не можу лишати її в розводах. Я знаю просто, як потім важко воно все відмивається. І тому мені це займає буквально хвилину часу. Протираю тут, протираю. Понятно, що баночки іноді теж протираю. Так протерла, тут кран витерла насухо, наполірувала. Ну, умовно, да? Зараз мені з телефоном це не сильно зручно робити, але в загальному. Тут протерла, тут вапняний наліт не утворюється. Ну і все. Ось буквально хвилина пройшла. І моя раковина вже чистенька. Пользуйтесь. На зеркало не дивимося, воно заляпується кожен день, мені впадло його натирати, тут буде видно сильно сліди. А тут якраз от perfect. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що цей влог був для вас також цікавим, як і попередні. І до зустрічі у наступному випуску.
Ви таке бачили?
А це вид з мого вікна на кухні.